Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Хочеш їхати – плати більше. Від сьогодні на Рівненщині дорожчає вартість міжміських та приміських перевезень. Водії запевняють, на підняття тарифу у них вагомі причини. Місцева влада намагається врегулювати це питання і домовитись із перевізниками. Подробиці далі у сюжеті.
Було в Рокитно 60, стало 80. Було Володимирець, теж 60, стало примерно 80. Ну, то самі почитайте, на скільки процентів.
Кузнецовськ був 65, став 90.
На 5, 10, а то й на цілих 20 гривень більше відтепер потрібно викласти пасажиру за звичайну поїздку в маршрутці або автобусі по області. Відтак доїхати до Костополя можна буде за 20 гривень замість 15. З Рівного до Сарн проїзд має зрости з 40 до 50 гривень. До Березного ціну квитка підвищать з 35 до 42 гривень, у Дубно – 30 гривень. Зросла вартість проїзду і до Здолбунова – з 8 гривень до 11. На ці нові розцінки деякі водії перейшли ще з 1 січня. Вони запевняють, дорожчими квитки вони зробили не з власної примхи, на те є вагомі та виправдані причини.
В зв'язку з дорогами, з пальним, дуже багато причин. Дороги неякісні, нечищені, убиті, підвищення зарплати, податки платять, і все це впливає на підвищення білета. У нас фірми 40 чоловік, це ж за кожного податку заплатити, запчастини, і дуже багато. Це все вираховано і в зв'язку з тим підняли.
Це погано, звісно, але це, ну, самі знаєте, і матеріали дорожчі, і амортизація, все, і дорожчі наші, все. Ну, то таке.
Пасажири від нових розцінок не у захваті. Кажуть, жити стає все важче, адже мінімальну заробітну плату підняли лише працюючому населенню. Питання в тому, як тепер їздити пенсіонерам та студентам.
Ну, вельми добре, якщо подорожчає.
Не вельми добре.
<laughs> Ну а що це? Здіваються над людьми.
Їдете?
А я їду в Костопіль.
Перш за все, погано для пенсіонерів, для студентів і для тих, кому треба їздити на більш дальні подорожі. Я сам з Дубровицького району, я навчаюся зараз в Тернополі, і дорога мені приблизно обходиться в 160 гривень.
А у зв'язку з подорожчанням наскільки дорожче стало вже?
На гривень 15 так точно.
Погано, звісно, ставлю, що дорожче буде. Треба, щоб хоча б такі, які було, то що ж, не зарплати нормальної, та нічого, не пенсії, нічого ж немає. Все залежить, хто як їздить і скільки в день. Якщо він раз у місяць їде, то йому воно нічого не Це не стане. А якщо на роботу чи там студентам їздити, це ж теж треба ж. От, це, звісно, по кишені добре вдарить.
Спочатку подорожчання проїзду відбулося стихійно та неконтрольовано. Водії на власний розсуд піднімали вартість квитків на своїх маршрутах. Тому, аби нові необґрунтовані розцінки не викликали хвилю народного гніву чи невдоволення, місцева влада вирішила спробувати домовитися із перевізниками, хоча б дійти до розумного компромісу.
Перевізники хотіли зробити вартість проїзду 65 копійок, а в деяких випадках підприємства, які працюють із ПДВ, щоб це було ще і додаткове ПДВ. 78 копійок – це занадто велике навантаження на пасажирів, мешканців області. Тому в ході бурхливих перемовин, доказів кожної своєї сторони дійшли до того, що на міжміських маршрутах, це протяжність понад 50 кілометрів, вартість становить 60 копійок за кілометр, а на приміських маршрутах 65. В окремих районах, де надзвичайно погане дорожнє покриття, і, можливо, буде трошки більше 65 копійок.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Поліссі діти зловживали алкоголем. Двоє підлітків отруїлись у Володимирецькому районі. Спочатку в реанімаційне відділення із алкогольною інтоксикацією потрапив 15-річний мешканець Володимиреччини. Через 3 дні до районної лікарні госпіталізували 16-річного підлітка із діагнозом гостре отруєння сурогатами алкоголю. Деталі обох випадків наразі з'ясовують поліцейські. Взялися до роботи. Так у Рівному відбулося розкриття тендерних пропозицій першого етапу проекту Світового банку з питань лікування та профілактики серцево-судинних захворювань. Впродовж 2 місяців визначатимуться ті фірми, які займатимуться капітальним ремонтом та реконструкцією майже трьох десятків амбулаторій у чотирьох районах області. Наскільки відкрито та законно відбулося розкриття цих пропозицій, бачили наші журналісти.
У Рівному провели розкриття тендерних пропозицій на реалізацію першого етапу проекту Світового банку з питань лікування та профілактики серцево-судинних захворювань. Зокрема, мова йде про початок ремонтів у 29 лікарських амбулаторій у чотирьох районах Рівненщини, а саме Зарічненському, Рокитнівському, Дубровицькому та Володимирецькому. Таким чином, коробка із документами ретельно перевіряли на цілісність, пакети розкривали під пильним наглядом свідків, пропозиції зачитувалися вголос і по два рази. Загалом взяти участь у тендері зголосилося чотири підприємства.
Всі зауваження будуть опрацьовувати комісією під час її роботи. Попередньо ми зачитали, продивилися, прочитали і запротоколюємо всі повністю ті дані, які необхідні згідно правил національних конкурсних торгів. І протягом 2 місяців будемо надавати вже оцінку даної пропозиції.
Після того, як підприємства переможців перевірить аудиторська компанія, затвердить Світовий банк та укладеться угода, у чотирьох районах області розпочнуться ремонтні роботи.
Всі лоти, по яких будуть визначені переможці, будуть роботи починатися фактично одночасно.
Тобто іде одним масивом. В цьому масиві 29 об'єктів. Тобто, якщо по кожному з цих об'єктів буде визначений переможець, нам нічого не заважає починати роботу одночасно по всіх 29.
Експерти сподіваються, що реконструкція та капітальні ремонти у визначених лікарських амбулаторіях розпочнуться вже навесні. А от коли завершаться, невідомо, оскільки, кажуть, кожен об'єкт індивідуальний. Окрім того, зазначає Сергій Рибачок, вже триває активна робота щодо старту другого етапу.
Якщо не буде затримок із погодженням документації, тому що документацію погоджує і аудиторська компанія, яка перевіряє, і погоджує Світовий банк. Якщо не буде затримок, то я сподіваюся, що весною ми оголосимо наступний етап, це буде знову 29 об'єктів. Після того ми переходимо до роботи над третім етапом.
А це які райони?
В другому етапі у нас Гощанський район, Сарненський, Березнівський, Костопільський і, якщо я не помиляюсь, Млинівський.
Загалом проект Світового банку передбачає три етапи реалізації. Зокрема, планується реконструкція і капітальний ремонт понад сотні лікарських амбулаторій у 16 районах області. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному прощаються з новорічною красунею. З 8 ранку на Майдані Незалежності працювали комунальники. Вони приступили до демонтажу головного святкового дерева міста. Яка доля чекає на ялинку після свят та чи можливо взагалі з користю використовувати новорічні дерева? Дивіться далі у сюжеті. Свята закінчуються, починаються будні. Вже з самого ранку комунальники демонтують головне новорічне дерево міста. Ці 25 метрів, кажуть, не пропадуть даром.
Ми знімаємо іграшки, міськсвітло знімає гірлянди освітлення. От, потім, після того, як вони знімуть свої гірлянди, ми зрізаємо цю ялинку, розрізаємо її, транспортуємо в трест. Придатна для розпилу на дошки деревина піде для ремонту лавок, для виготовлення нових лавочок, які будуть в місті. Непридатна деревина та гілля піде для опалення виробничих приміщень в твердопаливних котлах.
Використав і викинув такий план щодо ялинок не радять наслідувати представники Рівненського екоклубу. Кажуть, є безліч варіантів, як отримати користь від новорічного деревця. По-перше, це прекрасне удобрення.
Найідеальніший спосіб – це використовувати ці ялинки для виготовлення мульчі, тобто дуже дрібно їх дрібнити і посипати зверху газони, це гарно виглядає і додає додаткових там мінеральних елементів, мікроелементів ґрунту. Насправді, ті, хто мають дачі, ті, хто мають якісь батьки живуть в селі, то дехто дійсно так робить, і це дійсно дуже корисно.
Але обізнаність рівнян про раціональне використання новорічних дерев не є надто великою, хоч і зростає щороку.
Зрозуміло, що більшість так, більшість просто викидає і не думає про те, що можна зробити і відвари для волосся, і ванни, і чаї, і чудові іграшки для дітей, просто там елементарно порубаючи стовп на такі маленькі брусочки.
А не купувати за 400 гривень такий набор, як зараз продається в магазинах. Але разом з тим деякі люди вже починають про це задумуватися, і це дає надію на те, що з кожним роком все більше людей будуть більш відповідально ставитись.
В багатьох містах України організовують централізований збір ялинок, проте в Рівному такої традиції ще поки не започаткували. Частково трест зеленого господарства використовує новорічні дерева для добрив, частково для спалювання в котлах. Тому якщо ви все ж вирішили викинути свою ялинку, краще покласти її біля контейнеру, а не в смітник, для того, щоб зрубане дерево використали раціонально. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. У Рівному утворили ланцюг єднання. На Майдані Незалежності містяни провели акцію з нагоди Дня Соборності України. Представники політичних сил виступали перед присутніми з короткими промовами, які переважно стосувалися історії 22 січня. Деякі виступи були настільки натхненними, що перехожі та люди, які чекали транспорт на зупинці, навіть аплодували. Різдвяна казка продовжується. У Рівному відбувся християнський спектакль під назвою «Він прийшов незнайомцем». Інсценізація історії про народження Спасителя вкотре зворушила та нагадала містянам про велику радість, що зійшла на нашу землю. Відбувся благодійний показ у рамках відзначення 500-ліття реформації в Україні. Детальніше дивіться далі.
А чому так пізно і ви з дружиною ще не відпочиваєте?
Всі такі знервовані і не хочуть брати ще клопіт на свої плечі.
І здалеку ви прийшли?
З самого Назарету. Я ж бо з роду Давида, тому сюди і довелося йти.
Це інсценізація історії про народження Сина Божого. Так Марія із Йосипом просилися на нічліг після довгої дороги, проте місце для них знайшлося тільки в стайні. Згадати про визначні події столітньої давнини рівняни мали змогу на християнському різдвяному спектаклі під назвою «Він прийшов незнайомцем».
Переконаний, що чим більше людей вірить в Господа Бога, тим краще. І вони змінюють весь побут навколо себе, настрій, емоцію, вони дають духовне в наше суспільство. І сьогодні в текстильнику ви бачили виставу, яка об'єднала більшість реформаторських церков. Тобто тут були різні церкви, люди з різних церков. І вони не діляться, вони просто розуміють відповідальність, що зараз відповідальний час для держави.
І справді, в час, коли суспільство потерпає від конфліктів, економічної нестабільності та політичної безвідповідальності, людям потрібна надія та опора. На думку організаторів, подібний прояв турботи та підтримки дітям та сім'ям людей, які знаходяться на передовій лінії захисту нашого мирного життя, є важливим елементом в формуванні єдності нашого народу.
Були присутні бійці, капелани, от наші волонтерські організації, не тільки наша, яка займається навчанням тактичної медицини бійців на полігонах.
Дійсно є дуже важливим такі от духовна підтримка цих людей. Такі заходи є важливі, нагадувати про саме просте, бо воно апріорі відоме, але всі чомусь про нього забувають.
Варто зауважити, що благодійний показ вистав відбувся у рамках відзначення 500-ліття реформації в Україні. Як зазначає пастор церкви Преображення Олександр Гаврилюк, це визначна дата для українського народу.
Реформа – це ключове слово сьогодні в суспільстві. Люди хочуть реформ, люди хочуть змін. Ми знаємо, там реформа в поліції зараз відбулася, реформи судової системи і так далі. Ми, як християни, як віруючі люди, віримо в те, що ніяка реформа неможлива без реформи серця кожної людини. Реформу серця робить Бог через Біблію. Те, що сталося 500 років в Німеччині, коли змінилося серце Мартіна Лютера, і потім це призвело до реформації всієї Європи, такої, якої ми знаємо сьогодні.
Реформація – це крок до змін, які в першу чергу потрібно розпочинати із себе, вважає пастор. Наразі з нагоди відзначення 500-ліття реформації в Україні у нашому місті буде відбуватися безліч цікавих заходів. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Що ж, наразі це всі новини. Бережіть себе та своїх близьких і дякую, що з нами. На все добре.